Вітаю всіх! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Я вже підготувала свою робочу корзину. Зараз будемо разом з вами наповнювати її пряжею, з якою працюватиму на цьому тижні. Підготувала гачок один і шість міліметрів, мій улюблений, клеєний, переклеєний. На цих вихідних ми знов його реанімували. І проблема в тому, що в тому магазині, де я його купувала, він більше не продається, <laughs> таких нема. На Аліекспресі я їх знайти не можу, чи то якийсь ексклюзивний, чи що. Треба мені сісти гарненько пошукати собі новенького гачка, бо ну, цей вже просто відживає свої останні дні. І в кадр входить коричнева пряжа, яку ви бачили на позаминулому тижні, з якої я намагалася зв'язати ведмедика за ескізом, який знайшла на Пінтересті. І, здавалося б, ідея трішечки провальна, тому що в мене тоді нічого не вийшло, але так багато з вас мені написали в коментарях до позаминулого відео, що було б цікаво побачити, чим же закінчиться ця історія. Тож, ідея прийшла сама собою, як я й казала, треба просто відпустити, почекати, і вона втілиться. Скоріш за все, дуже сподіваюся, на цьому тижні у виріб. Але це вже буде не ведмедик. <laughs> Нагадаю, що тоді я відв'язала нижню лапку, дві верхні і деталь голівоньки. Але на голівоньці я розташувала оченята дуже далеко один від одного. Думала, що зможу це виправити носиком, таким великим-великим, але не змогла. І якщо зняти ті оченята, які там вже стоять, і переставити їх, то на місці, де вони зараз, залишаться дірки. Тому це взагалі не варіант. Ну, як, якщо не прям сильні такі явні дірки, то все одно буде видно, що там щось було, це не гарно, і <laughs> мене це буде дуже сильно засмучувати. Але я вирішила, що е, чому я маю прям в'язати ведмедика, якщо я, можливо, в цих детальках вбачаю когось іншого. Тож, ось о дві верхні лапки, які я в'язала позаминулому тижні. Ось таким чином зараз виглядає нижня частина тулуба. І в моменті, коли я думала, що це буде ведмедик, я хотіла розташовувати лапки таким чином. Та зараз, як ви бачите, вони розташовані прямо. І, можливо, хтось з вас вже здогадався, а можливо, ні, але це планується Пряничний чоловічок. Ось так, трішки для мене самої неочікувано. Наразі я думаю над тим, чи змінити колір носика, тому що так само, як і носик, я по тілу хочу зробити такого ж кольору гудзички. І думаю, чи брати світліший, чи темніший відтінок. І, як ви бачите, глазур я вив'язала із плюшевої пряжі, що також поки що для мене є запитанням. Можливо, я зміню її на напівбавовняну, не знаю. Буду дивитися, як мені це все буде в моменті компонувати, чи сподобається, чи не сподобається. Так, хтось з вас скаже, в пряничної людинки не може бути таких ручок. Ну, їх ніхто такими ще не робив. Або ось таких прям випуклих ніжок. Але для мене зараз важливо, аби всі деталі гарно вписалися в ідею а, іграшки. І для мене важливо, щоб іграшка вийшла такою, яка подобається мені. Можливо, вона буде нестандартна, не така, як у всіх, а вона і не має бути такою, як у всіх. Тож, продовжую працювати на цьому тижні над такою цікавою роботою. Неочікувано, але факт, і в цьому в'язальному влозі плюшева пряжа у кадрі. <laughs> Вчора Полінка, повернувшись зі школи, розповіла мені про те, що чи то четвертого, чи п'ятого грудня в нашій школі проходитиме благодійна ярмарка, на якій діти з різних класів продаватимуть хендмейд вироби і смаколики. Звичайно, ми не можемо пройти повз і хочемо долучитися до цієї ініціативи, адже таким чином збиратимуть кошти для наших незламних, найкращих, наймужніших військових. Отже, я вирішила, що так як я маю ось такі невеличкі залишки плюшевої пряжі, які я не зможу вже використати в повноцінний великий виріб, я зможу нав'язати багато маленьких брелочків, які діти із задоволенням розкуповують. Вони будуть коштувати недорого, під час в'язання займають небагато часу, і до п'ятого грудня, <laughs> я думаю, точно зможу виготовити достатню кількість брелків. Тож зараз в мене на гачку бджілочки, вже я відв'язала пару крилець, і тіла будуть різнокольорові, такі яскраві, цікаві. І маю тут ось такий пакетик, де в мене вже зі вчорашнього дня є трішечки запасиків, і навіть не за вчорашнього також. Отже, за вчорашній вечір я зв'язала дві ось такі жовті бджілочки. За сьогоднішній ранок зв'язала одну жовто-блакитну. Тримачі самі для брелка буду чіпляти вже трішки пізніше, коли відв'яжу всі. Далі, ще в жовтні місяці я в'язала ось цих кактусят. Вони теж лежать, чекають свого часу. Ще тоді я знала, що благодійний ярмарок буде, і трішечки підготувалася. І також маю заготовки ще для двох кактусят, які очікують, ну, на своє продовження. Взяла я для них один кактусянок буде з такої більш темнішої пряжі. Це залишки ярнарт джинсу, які маю. І якщо тут на другий не вистачить, то буде четвертий виходить вже ось такого ізумрудного кольору. Щоб вони були різні, щоб в дітей був вибір. Далі я подумала про те, що можу ж зв'язати тих самих амонгасиків, але вже з напівбавовняної пряжі, щоб з них також зробити брелки, або якщо це буде іграшка, то вона буде невелика за розміром, щоб так само коштувала недорого і дитина могла собі дозволити її придбати. І в своїх закромах знайшла ось такі відтінки ярнарт джинсу. Це залишки, які я також можу використати у виготовленні іграшок для ярмарку. Тож зараз на цьому тижні матиму собі трішечки роботи в плані відв'язування виробів для ярмарку. Тут в мене коричнева пряжа так само залишається і буду відв'язувати пряничного чоловічка.
Всім привіт! Сьогодні вже четверг. Ми тільки що з Лилюсею повернулися з прогулянки, але не з пустими руками. З пошти ми забрали ось такий великий пакунок з пряжею, яку я замовила декілька днів назад. І зараз разом з вами хочу відкрити цей пакуночок, але перед цим хочу вам показати виріб, який в мене народився буквально сьогодні зранку. Це вже повністю готова іграшка. Моєму щастю немає меж, яка народилася з деталей запланованого ведмедика, і це прянична людинка. Ось так. <laughs> Ось такий цікавий виріб, як на мене, вийшов. Я вирішила залишити з плюшевої пряжі вив'язану глазур. Мені здалося, що це все ж таки така цікава деталь в цьому виробі. Вив'язала гудзики червоного кольору, такого самого, як і носик. Всередині гудзиків зробила з французьких вузликів акцент. Я не дуже добре вмію вив'язувати ці французькі вузлики, але з ними мені ця іграшка здається дуже цікавою. І сьогодні зранку я дов'язала йому шарфік, тому що я подумала, що без нього він виглядає не так цікаво, хоча, в принципі, і так доволі симпатичний, як на мене. Тож буду чекати ваші коментарі, як вам <laughs> не ведмедик, а прянична людинка. Ось так, так все міняється в творчих людей. І я тепер думаю, що все ж таки спробую З іншої пряжі Alize Cotton Gold вив'язати ще все ж таки ведмедика, так як я тепер маю досвід. Мені подобається, як вив'язуються тут ніжки, верхні лапки, голівонька, все мені подобається в цій іграшці. І тепер я знаю, як правильно треба розташувати оченята. На фоні кашляє Леля, тому що п'ять днів вона не хворіла і знову захворіла. Тож, якщо ви будете там чути інколи підкашлювання, це Леля, вона поруч зі мною, як завжди. Отже, очікую на ваші коментарі. <laughs> Подобається вам, не подобається, як вам такий виріб. Довжину не виміряла. Який же він за зростом вийшов. Я, мабуть, тут підпишу, тому що зараз немає сантиметрової лінійки з собою. І посажу його тут в робочу корзиночку, хай він так виглядає. А ми разом з вами переходимо до розпаковки. Саме цікаве, щоразу, коли я замовляла по одному, два моточки, думала, боже, скільки ж я переплачую на доставці, це дуже дорого, Наталя, треба якось накопичити кошти і замовити один раз багато пряжі. Ось в мене е, видався, видалась така можливість, я накопичила кошти, замовила, і в моменті, коли <laughs> тільки що ми на ліфті піднімалися, я несу цей пакунок і думаю, а де я буду зберігати всю цю пряжу? У мене ж немає для неї місця. Але про це вже запізно думати, тому перше це чотири моточки Himalaya Dolphin Baby, колір вісімдесят триста шістдесят три слонова кістка, пряжа, з якою я в'яжу гусиків-обнімусиків. Тобто два моточки мені потрібні для одного гусика, і два моточки ще вирішила залишити про запас, можливо, хтось ще замовить гусика або і на інший виріб також знадобиться. А тут вже більш різноманітна палітра пішла і плюс додатковий пакуночок. Так, я замовила один моточок колір вісімдесят триста шістдесят шість, це той коричневий, якого мені трішечки не вистачило для того, аби дов'язати ведмедика на плюшевому тижні. Ось я хочу його дов'язати, плюс компонувати з ось цим кольором, і буде готовий виріб. Єдине, що мені так здається, що це трошечки не той, не та партія, відтінок відрізняється, і якщо, не дай Боже, то я буду перейматися, але вже що маємо, то маємо. Плюс з такого коричневого я хотіла зв'язати ще одного амангасика і сюди вже додати ріжки, і буде оленятко, амангасик-оленятко. Наступний це колір вісімдесят триста тридцять. В мене такий був. Я замовила ще один, не пам'ятаю для чого.
Для чого ж замовила? А, ну, нехай буде в палітрі, можливо, знадобиться. Я від початку з такого кольору планувала в'язати ведмедика, але використала вже його на амангасика, і наші я замовила ще один такий моточок, я вже не пам'ятаю. Так, замовила відтінок вісімдесят триста шістдесят п'ять. Він мені потрібен в ось такому поєднанні для того, щоб зв'язати оленятка в одному з марафонів, який зараз проходитиме в Інстаграмі. Я не могла не в'язатися в черговий марафон. Коли побачила того оленятка, зрозуміла, що він мені дуже сильно треба. І, мабуть, що я буду ось так от поєднувати ці три моточки. Плюс, якщо я правильно пам'ятаю, то для того оленятка трішечки, але потрібен ще червоний колір. І це номер вісімдесят триста вісімнадцять. Я подумала, що в новорічних іграшках взагалі доволі часто використовується червоний колір, тому моточок мені знадобиться і в подальшому. І останнє те, на що я чекала, це моточок чорного кольору для того, щоб ось так в поєднанні завершити амонгасиків. Тобто в мене, мабуть, наступний тиждень це буде тиждень дов'язів, коли я буду завершувати те, що нав'язала на минулому плюшевому тижні. І якщо вийде, тоді в марафоні почну в'язати нову іграшку. Пакуночок. Що ж тут всередині? А тут я замовила два носика, коричневий і рожевий, для ведмедика, якого я зараз в'яжу, і подумала, що нехай один носик буде про запас, тому що, ну, всяке буває, тим паче я вже набрала плюшевої пряжі, Бог зна, куди буду її використовувати. Можливо, і для оленятка знадобиться носик. Коротше, знайду, коли, куди його притулити. І ще замовила е, тримачі для е, брелочків, які зараз в'яжу на благодійну, благодійний ярмарок. десять штучок різнокольорових. Я подумала, що і продавцю в магазині буде простіше, і мені, тому що так як бджілки і кактусята, вони різнокольорові, то і просто підберу кожному свій якийсь окремий тримач. І в подарунок мені поклали ой такий милий, гарний гудзик у вигляді ялиночки. Це дуже мило. І наліпочка Merry Christmas. Дякую. От таке велике замовлення, яке я тепер не знаю, куди складатиму. Але мені треба зараз обов'язково знайти місце для всієї цієї пряжі, тому що, ну, на столі ж вона тут не лежатиме, ясне діло. І Чесно, в'язалася, сама не знаю що, тому що кожного разу собі кажу: так, Наталя, давай будемо або в'язати з того, що маємо, або просто не набирати багато пряжі. Але тут я просто не могла не набрати багато пряжі, тому що вона була по дуже солодкій ціні, були всі відтінки, які мені потрібні, і ну, я знаю, що в принципі всі їх використаю в найближчому майбутньому, просто до нього ще треба дожити. Так от, е, маю тепер роботу на наступний тиждень, спойлер, так, чим буду займатися весь наступний тиждень і що буду показувати, але я думаю, що вам буде також цікаво подивитися, яким же буде ведмежатко, якими стануть аменгасики, і чи нарешті зв'яжу я гусика-обнімусика для Лелі. Все, на цьому завершуємо це підключення. Дуже чекаю на ваші коментарі щодо цього пряничка. Ну, я, чесно, дуже задоволена тим, що в мене вийшло, хоча верхні, верхні ручки, да, от лапки, не знаю, хтось мене поправляє, каже, що в неживих істот не може бути ручок. І нижня частинка тулуба, ну, дуже мила, як на мене, хоч і нестандартно. Все, до наступного підключення. Всім па-па!
Вітаю всіх! Сьогодні понеділок, а отже час підбивати підсумки цього в'язального vlog. На вихідних ми з сім'єю відвідали новорічний епіцентр. Дуже сильно мені хотілося замінити ось цю підложку, на якій я знімаю, тому що ну, вона під час зберігання, бачите, має такі заломи. Мені це дуже не подобається, але, на жаль, купити в епіцентрі те, що мені було потрібно в одиничному варіанті, не вдалося, купувати упаковку не було сенсу. Тож зараз я знаходжуся в пошуку класного фотофону, який буде зручно зберігати, і я знаю, що колись були популярні вінілові. Я такий не хочу, в мене також був. І я е, планую купити якийсь дерев'яний, такий більш фактурний. За той період часу, поки ми з вами не бачилися, дещо сталося в моєму в'язальному житті, і зараз буду вам розповідати про це по порядку. Перше, це те, що я, алілуя, на AliExpress знайшла гачок, який мені потрібен. Ось це я його довго вишукувала по параметрах, і лише в п'ятницю додумалася його сфотографувати. І знайшла, і замовила одразу два, якщо не помиляюся. Тож вони десь вже подорожують в напрямку Києва. Наступне, це в мене стався продаж, чому я безмежно радію, і це був продаж виробів з наявності. Перше, що від мене поїхало, це ось цей набір, і хоча в минулому влозі я казала про те, що не збираюся продавати саме цю ялинкову прикрасу, тому що Ну, я була, відверто кажучи, не впевнена в ній. Якось мені здавалося, що вона не надто якась прям цікавуща, але замовниця, побачивши це фото, сказала, що набір є завершеним в такому образі, і вона хоче саме так, саме три вироби. Я дуже радію цьому, тому думаю, що, мабуть, є все ж таки сенс зв'язати ще пару ялинкових прикрас. І до цього набору також забрали ось такий набір ялинкових прикрас за майстер-класом Юлії Пігу. І в минулому році я... Це вони з минулого року в мене були відв'язані. В минулому році в мене придбали лише одну таку ялинкову прикрасу, але я зрозуміла, що зараз хочу відв'язати більше таких наборів. Вони дуже естетично виглядають, вони дуже ніжні, приємні. Ну і бавовна, як тут без неї. Тож в мене зараз тут на гачку є вже декілька виробів. Та поки не забула, ще скажу, що від мене поїхав брязкальце Грінч. Його я навіть не встигла відфотографувати для інстаграму. Він такий <laughs> брязкальце інкогніто. Я дуже довго думала, як же його відфотографувати, щоб він гарно вписався в мою сторінку інстаграму. Потім я дуже довго думала про те, на яких же кольорах його відфотографувати, щоб все це виглядало симпатично. А в кінці кінців сфотографувала на фоні шпалер, аби просто показати, що він такий був. І навряд чи він ще один подібний відв'яжеться в цьому році, тому що залишилася в мене оця от трішечки нав'язана думка про те, що це не для української аудиторії такі вироби, як гарбузики хеллоуінські, такі, знаєте, страшненькі. Ну, вони не страшненькі, вони <laughs> просто вважаються чомусь страшненькими. Грінч і все таке нав'язане начебто нам із заходу. Тож, поки що на стопі такі вироби. А ось тут в мене знаходяться вже виготовлені ялинкові прикраси. Дві, два місяці в мене є. І знаєте що? Мені так подобається, це є з більш світлої пряжі, це з молочної. В'язала з залишків Alize Cotton Gold і вчора відчула той момент, момент індивідуальності творчого, творчої майстерності, <laughs> скажімо так.
Вироби начебто однакові, але дуже сильно різні. Не дивлячись на те, що вони відрізняються так по кольору основи, але навіть гілочки однаковими, ну, не хочеться їх якось вив'язувати. Вони хочеться зробити їх такими, як от в цей момент відчуває твоє серце. І хоч на кожному місяці по тринадцять гілочок, як виявилося потім в кінці, чомусь я не знаю, чому я не вираховувала спеціально, але для мене вироби дуже різні і це дуже класно. Мені здається, що навіть людині, яка захоче придбати такий набір, буде приємно розуміти, що в неї ексклюзив, що більш ні в кого немає такої самої ялинкової прикраси, іграшки, і в цьому є свій шарм. Так, тепер я ще маю тут на гачку серденько, це ось сюди в молочному кольорі. Цей колір я замовила, дозамовила, тому що в мене залишилося його зовсім трішки, і з нього вже не вдасться вив'язати ще одного вироба, тому я просто очікую на цьому тижні пряжу і буду також дов'язувати сюди серденько, і в планах ще хочу зв'язати серденько, це Ярнар Джинс білішого кольору, тобто вони будуть всі три набори відрізнятися по відтінках. Ну, я думаю, що це також дуже класно, коли в замовника є можливість вибору. Принаймні, мені так здається. Тож, цей тиждень я завершую ось такими недопрацьовками, скажімо так, тож все ще в процесі створення. І зараз вам покажу, як же виглядає мій пакетик, який я, де я зберігаю вироби для благодійної шкільної ярмарки. Наразі я маю чотири відв'язані бджілочки, і, знаєте, чомусь мені захотілося їм ще додати ротики. Якось вони для мене виглядають трішки незавершеними, а можливо навіть і такі рожеві щічки. Але я ще подумаю над цим, чи потрібно. І до двох кактусят додалися ще два кактусятка. Вони різні, як би я не намагалася робити їх однаковими, вони дуже різні, але мені це імпонує. Індивідуальність має проявлятися. Тож на цьому тижні я маю вісім готових брелочків і вже пишу список для того, аби розпочати нові вироби на наступному. Дуже сподіваюся на ваші коментарі, вподобайки. Дуже вам вдячна за перегляд. Це канал baniku_ma. З вами була Наталя. Всім до зустрічі, всім па-па.